Захід на підтримку З С У об'єднав близько сотні учасників та допоміг зібрати понад шістдесят тисяч гривень для захисників. Атомники ХАЕС, РАЕС, дирекція НАЕК «Енергоатом», спортсмени з різних міст України долали дистанцію у тисячу шістдесят шість метрів та акватлон, де до плавання додався біг на п'ять кілометрів.
Проводячи ось такі об'єднуючі заходи, спілкуючись один з одним, підтримуючи один одного, ми також донатимо, збираємо додаткові кошти, за які маємо змогу підтримати наших захисників.
Підрозділи ХАЕС забезпечили належне проведення та безпеку івенту, створили незабутню та дружню атмосферу. Цілий день працювали служби Де Ес Ен Ес, поліції, медики, водолазна група. Гідротехнічні цехи забезпечили належні побутові умови та безпеку на воді.
Ми співпрацюємо з Де Ес Ен Ес. Наші водолази по периметру водойми знаходяться в воді і окремо на березі також чергує група для того, щоб реагувати відповідно до можливих ситуацій.
Козацький дабл – це учасники різних вікових груп, особлива шана і повага військовим ветеранам. Для вихованця Анатолія Олійника Тимура Житовоза черговий фініш може дати старт професійному плаванню.
Плавання для мене якби дуже важливе ще з дитинства. Е, Я довго цим займаюся і, ну, мені це цікаво, е, в мене це виходить. І, ну, взагалі, е, так, бажаю, ну, пов'язати життя з плаванням.
Представники адміністрації та профспілки ХАЕС подякували за успішне проведення заходу підрозділам та організації молоді підприємства, усім службам, які долучилися до заходу.
Як завжди, на високому рівні організація. Дякую нашій організації молоді, дякую всім підрозділам, які приймали участь, допомагали в організації і проведенні заходу. Я бажаю вам нових успіхів, нових змагань. Слава Україні!